Як я заробила на Porsche Macan за один місяць на крипті? Я просто проаналізувала ринок, подивилася новини, прорахувала ризики і закупилася монет. Потім трішки почекала і встигла їх вчасно продати, на чому й заробила цю суму. І найкрутіше це те, що я приділила всього декілька годин на аналіз, паралельно займаючись своїми жіночими справами. Проводила час з сім'єю, подорожувала світом, а гроші зароблялися самі, без моїх зусиль. У мене навіть не було якогось графіка, я просто відкрила угоду у вільний час і отримала прибуток на свій гаманець. Якщо ви хочете розібратися в цій сфері та почати заробляти великі гроші, приділяючи цьому лише декілька годин на день, а також сформувати оточення однодумців, які мають спільні цілі та амбіції з вами, то залишайте реєстрацію за посиланням нижче на мій безкоштовний онлайн-урок. До того ж, на крипті може заробляти будь-яка дівчина. Для цього вам не потрібен математичний склад розуму або сидіти за графіками по 10 годин. Ви можете приділяти цьому всього 2-3 години на день, паралельно займаючись своїми захопленнями або сім'єю. І також вам не потрібні вкладення на старті, тобто можна почати прямо без вкладень. Раніше цей урок коштував $100, але зараз ви можете отримати його абсолютно безкоштовно. На цьому ефірі я дам покроковий план дій, як вам вийти на дохід від $100 на день. І вже через один тиждень ви зможете заробити свої перші $1000 на крипті. Реєструйтеся прямо зараз і побачимось на цьому ефірі.